Розібравшись в прошлій серії з людиною Фауста та після детального вивчення посилання для лейтенанта Штерєва, стає зрозуміло, що далі наш шлях пролягатиме на болота. Але не все так просто, як здається на перший погляд. Діло в тому, що нам потрібна бувша база угруповання Чисте Небо. Самому туди потрапити неможливо, і нам потрібно знайти провідника. Для цього нам радять переговорити з Звіробієм. З цього ми і почнемо наші пригоди сьогодні. Погнали! Знайти Звіробія можна на височині на схід від Плавний. В ході діалогу з ним він розповідає, чим він займається, та незлим тихим словом згадує Шустрого. Шустрий – це і є той самий провідник, що нам і потрібен. Як тільки ми закінчимо нашу розмову, він учує тварюку, що відстежував тут на майданчику. Все, що він скаже нам, так це діставати саме великий калібр, що є у нас. На нас напав псі-олень зі своєю свитою. Хто ще не знає, то псі-олень може здійснювати не тільки фізичні та псі-атаки на вас, але й викликати на допомогу інших мутантів середнього розміру, що знаходяться поблизу. А це означає, що напад на одного оленя може призвести до появи цілого рою інших неприємних створінь. Тому, розібравшись якомога швидше з ним, отримаємо матеріальне заохочення за допомогу та рухаємось далі. Наступна наша ціль – це печера снорків. Тут, блукаючи коридорами, можна знайти декілька трупів сталкерів та рештки місцевих мешканців. В одному з відгалуджень ми й наштовхнемось на Шустрого, який замінував один з проходів і радить нам тут не затримуватись. Після вибуху та катсцени із снорком у нас буде дуже плідна розмова з провідником, так як ми впізнали в ньому нападника, який поцупив наш сканер. Далі головний герой узнає, що Чисте Небо – це територія на локації болото, де була база одноіменного угруповання, яке в один прекрасний день загадково щезло. Та просто так потрапити скіфу туди неможливо. Спочатку треба пройти захист каланчі, тобто переналаштувати на себе 4 маячки, розташовані на локації. Що ж, болото так болото. І перше цікаве місце, що трапилось нам по дорозі, це аномалія цирк, розташована на сході локації. Тут ви зможете дістати один з артефактів вогняної породи. Після, на південь від аномалії, в будиночку на березі болота можна знайти забутий хабар, але будьте напоготові, його стереже дует кровососів, та вийти просто так не вдасться.
На даній локації є дві схованки журналіста. І зараз я прямую до першої, яка знаходиться на підлокації під назвою Хутір Городище. Дістати з цього сховку дуже легко. Треба спочатку застрибнути на трактор, з нього на туалет, а з туалета на дах. Розбити дошки, які мішають залізти на піт. Та з синього ящика забрати спецавтомат «Ветеран» та патрони для нього. Дана зброя – це точна копія звичайного гвинтаря зі скіном. До речі, гвинтар можна так само отримати в цьому хуторі. Навпроти будинку зі схованкою журналіста є будинок, де збираються вільні сталкери. Обстежуючи його, ви наштовхнетесь на двері з табличкою, яка містить напис, що заходити до даної кімнати заборонено. І от у випадку, якщо ви зайдете, то сталкери стануть вам ворогами. Але вбивши їх, ви зможете забрати з цієї кімнати гвинтар та патрони до нього. Давайте приступимо вже до пошуку та переналаштування маячків каланчі. І перший такий знаходиться на згорівшому хуторі. Тож погнали. Діставшись хутора, бачимо, що маячок розташований на невеликій вежі, навколо якої вештається велика зграя сліпих псів. Також це місце проживання псевдособаки. Я не став розстрілювати і так невеликий свій боєкомплект, тож вирішив просто втікти. По дорозі, прихопивши в одній з аномалій рандомний вогняний арт. Мені трапилась, наприклад, вогняна куля. Наступне місце, що потрібно нам, це насосна станція. Тут розташований наступний маячок, але не так легко до нього дістатися. На підходах до станції нас зустріне велика кількість мутантів. Периметр охороняють зомбовані сталкери, а на закуску тут мешкає контролер. Тому придеться все ж таки трошки постріляти. В моєму випадку завдання було полегшено, розігнавши мутантів та перебивши зомбі, обстежуючи саму станцію, я знайшов контролера вже мертвим. Походу, місцеві кровососи спутали його з пуйлом та замочили в сортирі. Маячок розташований зверху на вежі. Уважно обстежуйте територію станції на предмет схованок. Рухаємось далі. В центрі боліт розташована ще одна вежа. Діставшись до неї, вам потрібно знову буде розігнати місцевих мутантів та, залізши на неї, будьте обачні, на ній є розтяжка. Тут ви знайдете снайперську гвинтівку, патрони до неї та невеличку схованку. Далі я пішов у бік ще одного визначного місця із гри «Сталкер. Чисте небо», а саме церкви на болотах. Ця пам'ятка місцевої архітектури зустріла мене дуже тепло. Кіт Баюн, плоті та кабани були безмежно раді моїй появі. Розібравшись з мутантами, я почав обшук. Цікавий факт, щоб дістатись гори в церкві, треба спочатку провалитись під підлогу. А далі, вилізши з іншого отвору в підлозі, залізти по ящиках та трошки попаркурити.
Три пляшки горілки зверху говорять про те, що Баюн любив відриватись. Зрештою, залізши через дах на горище, ми і знайдемо маячок. Так само хочу наголосити, ретельно обстежуйте всю будівлю церкви на предмет різних схованок. Ще на території церкви є великий льох. Обстежуючи його, ви натрапите на зачинені двері. Щоб відчинити їх, потрібно в сусідньому приміщенні через тріщину в стіні поцілити дошку, якою забиті ці двері. Всередині ви знайдете гвинтівку ГП-37, збільшений магазин до неї, патрони, а ще сховок з припасами. На території місцевого кладовища на одному з хрестів висітиме ще одна сумка з припасами. І ось я дістався четвертої точки, де розташований четвертий маячок. Це вежа на півдні локації. Переходячи через місток, ви побачите рештки плоті. Це відсилка на офіційний трейлер гри, випущений у далекому 2021 році, де чітко видно і танк, що застряг тут навічно, плоть, що влетіла в аномалію, поле цих самих гравітаційних аномалій, де я знайшов артефакт Корона. Відключивши на вежі маячок, я пішов на північний захід від даної вежі. На березі є імпровізований сховок. Тут, у великих валунах, ви знайдете схованку, де буде флешка з покращенням для комбінезону Сєва Д. Після того, як ми відключили всі маячки, ми маємо пройти через блукливу хижу. І тільки тоді ви зможете потрапити на базу чистого неба, де в підвалі і зустрінете Фауста. Під час вашого з ним діалогу він віддасть вам свій унікальний пістолет під назвою «Хибна сліпота». Після чого, кинувши на підлогу сканер, який вкрав Шустрий на початку гри, просто зникне. Ще на території бази ми знайдемо ще один маячок, вже п'ятий. Та в руїнах одної з казарм і другий сховок журналіста, де буде лежати комбінезон мандрівник. І на цьому я закінчуватиму сьогоднішні пригоди. Дякую всім за увагу. Бережіть себе і до наступної зустрічі.